Чому наша енергетика є такою вразливою для росіян? По-перше, тому що вона є спадком від Радянського Союзу. Не тільки росіяни дуже добре знають, де вона знаходиться, а зараз сховати щось від супутників дуже важко, але й вона розміщена відносно великими об'єктами, по яких легко стріляти. Рішенням є побудова нових об'єктів генерації, які є географічно розподіленими і які є набагато меншими в своєму розмірі. Цей влог про те, що раніше ми називали «не на часі». Протягом роботи в «Нафтогазі» я багато разів чув фразу «не на часі» від різних політиків. Ця фраза дуже часто супроводжувалася іншою фразою, яку я люблю в лапках ще більше. Прості люди цього не зрозуміють. В мене, чесно, завжди був порив запитати, а хто ці прості люди? От в нашому кабінеті, де ці прості, а де складні? Ми – це прості чи складні? До кого ви себе відносите? Війна насправді довела, що українці дуже здатні, дуже патріотичні та дуже сильні і дуже хоробрі. Відповідно, фраза «прості не зможуть, не зрозуміють, не такі», як на мене, є недолугою та в чомусь образливою, і про неї вже варто забути. А це, відповідно, робить багато ідей, які раніше були на часі, на часі. І мій блог саме про те, що ми можемо зробити зараз, з того, що раніше було не на часі, чому ми зараз здатні це зробити, як нам це допоможе і як нам це зробити максимально швидко, використовуючи ті можливості, які в нас зараз є, не зважаючи на війну. Конгрес США, а потім Сенат, а потім президент Байден в кінці кінців спромоглися проголосувати та погодити закон про нову порцію допомоги Україні. Ця допомога складається як з допомоги військової, так і грошової, на яку ми дуже чекали, на яку в першу чергу чекали наші військові, а також всі ми, тому що вона є критичним фактором нашого виживання. Він містить вимогу, яку пролобіювали наші опоненти. Під опонентами я маю на увазі ту частину американського політикуму, які, прямо скажемо, не вірять в нашу перемогу. Вони прямо говорять, що цю війну Україні виграти, що це все марно, марно гинуть люди. Ви можете почитати, наприклад, того самого Ілона Маска, який є дуже голосним та дуже відомим нашим опонентом, якщо чесно. Ось саме ці опоненти примусили законодавців вписати в цей закон вимогу до топ-посадовців діючого уряду США подати стратегію того, як і навіщо Америка допомагає Україні. Вимога розробити нову стратегію містить декілька підвимог.
Поставити конкретні цілі, поставити індикатори того, як ці цілі досягаються, та пояснити, яким чином це все, процитую, призведе до того, що Україна вийде з війни демократичною, незалежною, суверенною державою, здатною захищати себе в майбутньому. Насправді, за цими загальними фразами містяться дуже конкретні речі. І ці конкретні речі становлять для нас як загрози, так і можливості. Почнемо з неприємного, з загроз. Загрозою є те, що в цій стратегії будуть певні цілі, які, якщо ми не досягнемо, то це недосягнення, знову ж таки, ті ж самі опоненти використають проти того, що в майбутньому нам допомагати, мотивуючи, що ми безнадійні. Можливістю є те, що для досягнення цих цілей ми можемо так само говорити про допомогу технічну, грошову та будь-яку іншу. І у випадку їх досягнення ми можемо говорити, що допомагати нам якраз доречно, і ми переможемо. Про що й буде йти мова в цих цілях і в індикаторах їх досягнення. Як ми дуже добре знаємо, росіяни нещодавно досягли значних успіхів у вдарах по нашій енергосистемі. Вони не змогли добратися до нашої атомної генерації, але вони поцілили в декілька важливих об'єктів теплової генерації, де, говорячи простими словами, ми спалюємо вугілля і отримуємо електроенергію. Ці об'єкти генерують електрику, яку споживаємо всі ми, як населення, так і промисловість. Без цієї енергії наша економіка не зможе працювати в майбутньому, і можна з великою вірогідністю оцінювати, що дієздатність та безпека нашої енергосистеми стане однією з таких цілей. Ось простий конкретний приклад того, що буде очікувати від нас та від наших союзників в американському конгресі наші опоненти. Зробіть, будь ласка, так, щоб ваша енергетика працювала. І це буде нашим завданням за допомогою наших закордонних партнерів зробити так, щоб вона була відновлена і запрацювала. Енергетика є чудовим прикладом того, які цілі можуть потрапити в стратегію допомоги України і як ці цілі можуть стати на користь кожному українцю. Що я маю на увазі? Ми всі пам'ятаємо, коли позаминулої зими були обмеження та були відключення енергії в різних частинах нашої країни. В інтересах кожного українця зробити так, щоб цього не було в майбутньому. Поряд з цим, в рамках підтримки України стабільна та безперервна робота енергетичної системи точно стане однією з цілей подібної стратегії. Тобто інтереси тих прихильників України в американському конгресі, які реально хочуть нашої перемоги, і інтереси українського громадянина, який реально хоче мати доступ до електричної енергії 24 години на добу, тут співпали. Це співпадіння точно варте того, щоб його реалізувати і знайти рішення цієї проблеми в максимально сталий спосіб.
Що мається на увазі? Чому наша енергетика є такою вразливою для росіян? По-перше, тому що вона є спадком від Радянського Союзу. Не тільки росіяни дуже добре знають, де вона знаходиться, а зараз сховати щось від супутників дуже важко, але й вона розміщена відносно великими об'єктами, по яких легко стріляти. Яке є рішення? Рішенням є побудова нових об'єктів генерації, які є географічно розподіленими і які є набагато меншими в своєму розмірі. Про що йде мова? Візьмемо дуже простий приклад. Це вітрова генерація. Уявіть собі, що ми побудували тисячі нових вітряків. Цілити в кожен вітряк ракетою теоретично можливо, але, як ми бачимо на практиці, це займе в наших ворогів надто багато часу і буде коштувати шалених грошей, яких в них вже насправді не так багато залишилося. Відповідно, очевидним рішенням для нас є побудова нової системи генерації енергії, яка буде живитися з великої кількості об'єктів по всій Україні, розподілених географічно і важких для того, щоб вдарити по них однією ракетою у велике скупчення. Тому зараз в нас є можливість відбудувати нашу енергосистему, інвестуючи в нові об'єкти, які є географічно розподіленими, тобто є захищеними від масованих ракетних ударів росіян з одного боку, з іншого боку є зеленими, тобто не шкодять нашій планеті, те, чого зараз так домагаються як наші західні партнери, так і всі країни світу, включно з нами самими, і при цьому є економічно ефективними. Раніше, повторюся, це було на часі, а зараз в нас немає просто іншого виходу. І цією можливістю треба скористатись максимально ефективно та максимально швидко. Про що конкретно йде мова? Ми говоримо в першу чергу про ті джерела енергії, які можуть бути реалізовані з врахуванням саме нашої специфіки. Це великі обсяги біомаси. Наше сільське господарство створює великий обсяг відходів, які наразі не використовуються для генерації енергії. Станції по спалюванню як соломи, так і сміття можуть бути розміщені по всій території України і за підрахунками можуть замінити як мінімум половину всієї маневреної генерації, яка наразі живиться вугіллям. Другим джерелом є так добре відомі сонячні батареї або вітряки. Ми не говоримо зараз про якісь екстравагантні речі, такі як малі модульні реактори чи нові технології. Цих джерел енергії буде достатньо для того, щоб зробити нас захищеними від ударів росіян з електроенергією та по прийнятній ціні.
Нещодавні російські удари по нашій вугільній генерації зробило її відновлення першим тестом на нашу здатність реалізовувати стратегію перемоги. І це не є перебільшенням. До зими залишилось не так багато, і вже зараз очевидно, що без відновлення нашої енергосистеми ми не зможемо забезпечувати нашу економіку електричною енергією. Чи зможемо ми реалізовувати ці проекти? Це є питання, на яке ми бачимо відповідь найближчим часом. Як це можна зробити з огляду на об'єктивні обставини? Очевидно, що розподілена генерація вимагатиме сотні нових об'єктів. Сотні нових об'єктів означає, що це не зможе зробити сама держава. Це просто технічно нереально. Це повинні будуть робити бізнесмени. Що потрібно, щоб бізнес почав відбудовувати нашу енергосистему? Для цього потрібно в першу чергу спростити дозвільну систему. По-друге, треба дати можливість отримувати чесний, справедливий тариф. Знаю, що слово «тариф» викликає шалену кількість емоцій в опонентів ринкового підходу. Але без справедливого і чесного тарифу, справедливо для обох сторін, як для споживача, так і для виробника, цей проект не може бути реалізований. Наша здатність досягнути суспільної згоди про те, який повинен бути новий тариф для нової розподіленої генерації, і визначить, чи ми будемо мати електрику наступної зими, чи ми будемо купувати її за шаленою ціною на імпорті. Шкода, яка була нанесена російськими агресорами, дуже велика. І може виглядати так, що найближчим часом цю проблему не вирішити, але я з цим не погоджуюся. Левову частину дефіциту можна закрити до наступної зими, і для цього є як технічні можливості, так і кошти від західних партнерів.